О, ново ми тут живемо, кожен день стріляють. Поначалу взагалі тут страшно було. Перший день, як почали стріляти відтіля, відтіля і відтіля з усіх сторін. А куди воно летить, а хто на куди воно летить?
Валентині Григорівні 86. Усе життя прожила у селі Новодмитрівка на Краснопільщині. Пам'ятає, як після звільнення села від німецьких окупантів навпроти її будинку встановили пам'ятник воїнам, загиблим під час визволення.
Там руські, які освобождали нас. Строїлася дивізія Омськ, Томськ, Новосибірськ, з отих країв, отут приїжджав командир, раніше ж школьники були слідопити, і писали письма, і родичі сюди приїжджали отих людей, які там написані. Руські. А тепер що?
Поруч із садибою будівля колишньої школи, яка пережила Другу світову війну. А на початку широкомасштабного вторгнення тут ховалися від російських обстрілів. Школа закрилася більше 10 років тому. Всередині безлад, але стіни товсті, як будували у давні часи, показує донька Валентини Григорівни Людмила. Каже, у підвалі, де колись була шкільна їдальня, вони й ховалися.
Оце ось така стіна тут. Вона глуха, ну як глуха, ні вікон нема, ніде нічого. Оце отам ми постояли один день. Ну, тобто зранку 24 лютого. Більше ми сюди не ходили.
Потім ховалися і у себе в підвалі, і в лісництві, а тепер вже не ховаються, говорить пані Людмила. Село не обстрілюють, а ось звуки вибухів чують постійно, адже Росія за 5 кілометрів.
Кожного дня в такому напруженні живемо. Коли почнеться обстріл, переживаємо, куди прилетить.
Дуже нас отутечки ще й не обіжають, не обстрелюють, ми їм не нужні. Видно ж, вони знають, що тут нема нікого.
Місцева бібліотекарка Валентина Пащенко каже, вже навчилися орієнтуватися, де саме вибухи.
Як тільки почалося це все, то ми, звичайно, всі-всі на вулицю вибігали і довго-довго ще потім обговорювали, все слухали де що, от, і не розходилися і по домівках. Ну, зараз вже поменше такого, зараз вже ми так вже вийдемо, буває так, що послухаємо де, і йдемо кожен там по своїм справам.
У пані Валентини головна справа – підтримувати роботу бібліотеки, єдиного у селі громадського закладу.
Тут нікуди більш ходити. Нема в селі ніде нічого, крім бібліотеки. Тут тільки й общаємося.
Пані Ольга каже, що ходить до бібліотеки приблизно раз на місяць, бере книжки, читає газети, журнали. До вторгнення отримували понад десяток періодичних видань, цьогоріч два, розповідає Валентина Пащенко. Книжковий фонд оновлюють.
Фінансують, допомагають нам отримувати нові книги. От, небагато, ну, все-таки маленька бібліотека, небагато й книг. Відвідувачі є, але зараз мало відвідують, тому що така ж обстановка. Я буває таке, що сама віднесу книгу, або Передаю книги.
Валентина Вовк ходить до бібліотеки сама.
Я там газети читаю ще 18-го году, там всякі такі розкази.
Жінка розповідає, що за 1,5 роки звикли жити в умовах небезпеки.
Єдине, що в нас медицина слаба дуже. Вона в Краснопіллі живе, люди поболіли, воспалення легких, поболіли люди, вона стала їхати мопедом, її обстріляли. Вона сказала, у мене троє дітей вдома, я боюся. Гуманітарку нам як дали, а нас 5 душ. Троє дітей, і ми ось із дочкою, мужчини нема в домі. Єлі додому переносили. Чесне слово, а тільки муки з того рису і всяких крупів. Ой, мама дорога, спасибо. І консерву, і згущенку, і олію.
Гуманітарною допомогою у Новодмитрівці займається Ольга Хільгора. Розповідає, що магазину у селі давно немає. Хліб краснопільський підприємець продовжує возити, навіть в перші дні вторгнення перебоїв не було. А за іншими продуктами треба їхати у Краснопілля.
Ну, мало хто може виїхати до району і на даний час. Зараз ходить маршрутка соціальна. Так що може хто поїхати, ну це їздять одні і ті ж люди, ну це чоловік 10-12. Всі остальні вже дуже старі, вони не можуть туди просто поїхати. Значить, отримали від гуманітарного штабу Краснопільської громади, а ще із церкви привозять. Семидесятники привозили. Так що гуманітарки дуже було багато. Видавали кожен місяць, можна сказати.
Всім.
Всім. Ну, у нас людей 66 чоловік всього в селі проживає. Так як людей мало, ми давали на кожного. Коли привозили вони своїм транспортом, коли я їздила, забирала туди.
Хтось приходить по допомогу сам, а декому доводиться відвозити, каже пані Ольга, адже основний вік місцевого населення від 70 років. Наймолодшому мешканцю Новодмитрівки – 14. Молодь навчається онлайн. Вероніка Віляєва – студентка Сумського педуніверситету.
Іноді буває, що не виходжу на пари, бо немає світла, а так, в принципі, нормально.
Вільний час Вероніка проводить з подружкою.
На рибалку ходимо часто. А це зараз ми можемо ходити купатися з нею, а так вдома.
У Новодмитрівці більше 10 ставків. Навкруги ліси, повні грибів, ягід та різноманітних птахів, розповідає представник Краснопільської селищної ради Василь Лавріненко. Називає Новодмитрівку одним з наймальовничіших місць України, чудовим місцем для відпочинку з давньою історією.
Цьому велетенському дубові вже більше 100 років. Ми знаходимося на території Новодмитрівського лісництва, а територія Новодмитрівського лісництва відносилась раніше до господарської частини Ряснянського монастиря. Його в радянські часи його просто знищили і все, спалили.
Понад місяць від початку вторгнення село було в оточенні, розповідає пан Василь.
В село не заходили. Вони заходили через чотири напрямки. Це Грабовський напрямок, Покровський, Тур'янський і Славгородський.
Але це воно як? Село було в оточенні. І тобто доїхати, проїхати було складно.
Новодмитрівка недалеко від Краснопілля, але тут закінчується асфальтована дорога. Зараз по цій єдиній трасі автобус їздить раз на тиждень.
Працює соціальний автобус, який організувала Краснопільська селищна рада, і цю допомогу надала громадська організація «Пролісок». Завдяки їм сполучення відбувається.
За словами Василя Лавріненка, у 70-ті роки, коли у Новодмитрівці працював колгосп, ферми, була тракторна бригада, тут мешкало до тисячі людей.
Усі померли. Старі, молодь виїхала. Оце наш троє діток, та там ще є трошки діток. І все. А то такі 86 років осталося.
Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.